Час дорівнюють гроші. Чому я в цьому впевнена? Тому що маю явний приклад, зараз вам про нього розкажу. Ви за цей час підписуйтесь на мій канал на ютубчик. І так, телефонує мені клієнт і домовляємось про зустріч. Я мала іншу зустріч, але мала можливість її перенести. Він сказав, що у нього є одна година часу. Щоб ви всі зрозуміли, якщо ви не хочете втратити клієнта, нового клієнта, який до вас приходить, ви бачите в перспективі, що ви можете заробити енну суму грошей з нього, ви їдете на зустріч при любих розкладах, бо тому що завтра в нього інші плани, післязавтра в нього буде або інший рієлтор, або інший об'єкт, або інша сторінка. Те саме стосується продажів будь-яких. В переписці обов'язково важливість з кожним з клієнтом – це ввічливість. Якщо переписка, поставте йому смайлика. Добрий день, вітання, рада вас бачити. Що вас цікавить, що вам запропонувати. Якщо це така зустріч стильна, наприклад, наочна, ідентично, привітність завжди вітається. Якщо клієнт не має настрою, ви йому посміхнетесь, він забуде про минулу проблему, розумієте? Тобто тактовність, ввічливість і вміння швидко реагувати, і вміння бачити в кожному клієнту перспективу. Це є закон успіху. За скільки часу відписую? Не можу відписати за годину, за дві, за три, за день, за 2 дні, так? Але якщо ви в моменті відписали, сказали, що ви раді бачити клієнта, ви його зацікавили, ви залишили його на своїй сторінці, запропонували цікавий об'єкт, запропонували товар чи об'єкт, заманили якусь акцію, розумієте, і він ваш. І головне – це привітність і вміння цінувати свій час і час клієнта. Це дуже і дуже важливо. Тому підписуйтесь на мою сторінку, будемо проговорювати багато різних таких моментів.